Самим найкращим величезний привіт. Я вас запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І ми з вами в Аврорі подивимося, які акції, знижки в магазині Аврора і новинки. Також подивимось новинки. Дякую вам за коментарі. Дуже вдячний вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто для мене за мою роботу. Величезне вам дякую. Це антистрес. Зараз тільки антистресів оцих вийшло всіляких, що тільки не тільки для дітей, а й для дорослих стресувати. Так, добре, ходіть подивимось спочатку на поличку, де там все по розпродажі, по хороших цінах, і будемо далі дивитися, роздивлятись Аврору. Вмочуйтесь позручніше. Дивіться, зараз ось ці салатники порційні можна придбати за 29 гривень. Хто чекав на них знижку, дуже хороша ціна, 29 гривень. Можна придбати всі 4, вони кожний по-інакшому зроблений візерунок. Дуже хороша ціна, зверніть увагу. На поличці також дивіться, на ці розпродажі стоять ось ці чашки з логотипом Аврора, також по 29 гривень. Надзвичайно цікава новинка, ось такий ліхтар, який працює на сонячній батареї. Можна поставити на підвіконня і вечором він буде вам освічувати підвіконня. Зараз відкриємо, подивимося. Він дійсно дуже крутий. Подивіться, який цікавий цей гном. Ціна такого світильника 199 гривень. Тут ще я знайшов ось таку пташку. Це також світильник на сонячній батареї. Ціна такого світильника 149 гривень. А ця огушка мені дуже-дуже сподобалась. Дивіться, яка оригінальна. Дуже цікава. О, це також, бачите, на світильник на сонячній батареї. А, в неї будуть світитися очі. <laughs> Ось така огушка. Ціна, зараз скажу вам, 279 гривень. І я ще одну знайшов в двох варіантах. Привезли ось такі шампури для барбекю із двох штук набір. Це також новинка. Ціна 129 гривень. Так, а це штука для просушки зелені. Досить хороша штука, мені подобається, але, чесно кажучи, вже місця нема куди все складати. Зрозуміли, да? Відкриваєте, ставите, загружаєте сюди свою усю зелепузину, закриваєте і ось таким чином декілька разів прокручуєте і витягуєте вже просушену зелень. Ціна такої сушарки 249 гривень.
Ще одна новинка. Привезли ось такі пластикові кошики. Досить оригінальний мають дизайн із ось такими ручками. Ціна такого кошика 139 гривень. Дивіться, яка ще одна новинка, спеціальна пилка, яка працює від батарейок, я гадаю, щоб чухати свої п'яточки. Ще ходить щіточка для очищення цієї пилочки. Так, ціна 249 гривень зараз зі знижкою для шліфування стоп. Да, на батарейках. Для красунь ось таке дзеркало із LED-підсвіткою. Шнур USB входить до комплекту. 18 см діаметр, з різним кольором підсвітки, тобто тепла, холодна і ще якась. Ціна такого люстерка, ще біле світло, 199 гривень. Можу сказати, такі дизайнерська така щітка для розчісування, браш, масажна овальна, 88 гривень. А ось такі щіточки можна придбати за 29 гривень. Набір резинок, але я бачу, що багато дівчат навіть носять на руці як браслет. Набір із 5 штук, всі різні. Також новинка 49 гривень. 6 штук, навіть 6 штук в наборі. Ще одна новинка, ось такі резинки в літньому дизайні. За ціною 12 гривень, 2 штуки у наборі. Ще точнісінько такі самі, майже схожі. Ось ці сумочки зараз поставили зі знижкою. Має довгу ручку і в різних кольорах. Чорна, капучино є, ось така біжева. Зараз вони по 199 гривень. Гаманці ось такі жіночі, новинка. Зараз покажу вам, як всередині. Скажу так, все по стандартному і зараз скажу ціну. 99 гривень. Ще одна новинка, також у декількох кольорах. Точніше, не новинка, а вони вже були. А тут і навіть не просканую цінник. Ці по 129 гривень. Ось такі ще знайшов. Чомусь тільки в двох кольорах. Але досить такий об'ємний. Дивіться, тут багато є відділень для карток. Ось тут є ще одна окрема кишенька йде. І всередині все по стандартному. І ще має хляйстик, ось таку ручку. Ціна таких гаманців 179 гривень. Ось такі косметички можна придбати за 29 гривень. Має дві кишеньки, досить вмісткі.
Новинка. Привезли ось такі круті рюкзаки, дійсно вони класні для маленьких дівчаток. Має багато відділень, має тут спереду кишеньку, дивіться, як все гарно зроблено з аплікаціями. І ще має ось такі булавки, шпильки. Зараз покажу кольори і скажу ціну. Ціна рюкзака, зараз він зі знижкою 199 гривень. А бачили, які круті, можна сказати, як крокси, схожі до кроксів. Дитячі привезли ось такі, як вони правильно, сабо. Дитяче сабо із Спанч Бобом, з логотипом Спанч Боб 169 гривень. Не міг вам ніяк не показати оці круті губки, мочалки для душу. Це також новинка, і я оцю візьму. В мене є, але вона мені дуже сподобалась. Часто потрібно міняти як губки для миття посуду, так і губки <laughs> для миття тіла. Ціна такої новинки 55 гривень. Хочу зауважити, вона така густа, не є така, знаєте, дрібонька, густа досить. Ну, зрозуміло, справа літня, тому доглядаємо ніжки, пилки для шліфування загрубілої шкіри. Це також новинка, ціна 47 гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою зараз ось такі панами по 99 гривень молодіжні із вишивкою. Кольори в асортименті. За 119 можна придбати зараз кепку козирьок жіночу. Кольори в асортименті. 77 гривень ось такі <laughs> капелюхи зі стрічкою. Кольори також в асортименті. Ось такі панами по 149 гривень. Кольори також в асортименті. І знову привезли нові термосумки для продуктів на 4 літри. Всередині все по стандартному, має довгу ручку, яка регулюється, і досить цікаві візерунки. Також різнокольорова гама присутня. Ціна 99 гривень. Ще одна новинка — губка із ручкою. Новинка 34 гривні для миття склянок. Ще одна новинка, ось така сушарка металева, досить хороша для сушіння тарілок. Новинка. 179 гривень ціна сушарка підставка. Ще одна отака підставка підвісна, яка вішається на поличку до кухні для чашок.
Зрозуміли, да? Ось таким чином тут просто вона широка. Ось таким чином вона засувається і буде вам висіти під шухлядкою на кухні. І сюди можна вже чашечки повісити. Ціна 99 гривень. Вішалка для чашок навісна. Ще одна новинка, я гадаю, це в сад можна поставити в свій, да? Хто має свій будинок або десь на веранду. Ну, от хто має будинок, я взагалі вам заздрю, так, знаєте, по-хорошому. Можна порозставляти квіти, порозвішувати, поставити різні ось такі статуетки. Ціна такої жабки 349 гривень, ціна ось такої садової жабки, шкрабки. Ціна такої тітоньки 449. Зі знижкою можна придбати ось такі чашки. Дивіться, тут Карпати. Наші Карпати. Ціна зараз зі знижкою 64 гривні на 360 мл. Тарілка десертна, ціна зараз знижена 77 гривень, скляна, діаметр 20 чи скільки? Да, 20 сантиметрів діаметр. Ребриста. Ціну знизили на ось цей набір ємностей для спецій фарфорові. Курятки, ціп'ятки зараз по 77 гривень зі знижкою. Я вже показував у відео оці, як вони правильно називаються, терки для чешуйки для риби, знімати, чистити рибку, вона йде з контейнером. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, чи вона добра, будемо вам дуже вдячні. Шкребок для чищення риби 39 гривень. Ось таким чином має ось такий вигляд. Це контейнер, сюди вся луска чиститься. Досить цікаво, як він буде працювати. 34 гривні миска глибока металева. Сито миска з ручками 59 гривень. Ситочко з ручкою металеве 59 гривень. Плівка харчова тут 50 метрів 34 гривні. Паперовий набір контейнерів з пластиковою кришкою 5 штук 39 гривень. Є ще ось такий круглий, також паперовий, ну він не промокає, там 64 гривні, також 5 штук із пластиковою кришечкою. Салат на роботу донесете. Привезли ось такі акумулятори для термосумки. 44 гривні ціна за одну штуку. Досить цікавий ось такий пластиковий контейнер з герметичною кришкою. І ось така цікава ручка. Ціна такого контейнера 169 гривень і є точнісінько такий самий, тільки наполовину менший. І цей менший, ціна такого 129 гривень. Ланчбокс для малечі до школи, мабуть, двоповерховий у вигляді гамбургера. 109 гривень ціна такої новинки.
Ще одна новинка, ось такі ланчбокси, розділені на дві частини. Всередині є виделка та ложка. І є ще невеличкий ось такий контейнер для соусу. Ціна такого ланчбокса 139 гривень. О, дивіться, це про те, що ми з вами розповідав я вам в магазині АТБ, да? Тільки там була така скляна велика для фрешів. А ось тут така на 4,5 літри, пластикова, і також має краник. Всередині краник, бачу, бемкається, там він є. Ось. І ціна такого контейнера для напоїв досить зручно, коли спекотно, використовувати такий контейнер 249 гривнів. Прозора масляничка пластикова, також бачу новинка цього разу, 69 гривень. Також пластикова, тільки бачите, денце зроблене білим, непрозорим, 55 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати набір посуду для пікніка на 4 особи, 4 тарілочки глибокі, 4 десертні і 4 стаканчики. А ще, бачите, тут є дощечка. Ціна за набір 129 гривень. Набір у контейнері, також на пікнік, виделки, ложки та ніж. Раз, два, три, чотири. Також на 4 персони. Ціна такого набору. Подрібнювач для овочів ручний 199 гривень. Давайте відкриємо, подивимось. Вже хтось також, бачу, дивився. А, це бачите, яким чином ви будете тягнути за оцей шнурочок, і таким чином <laughs> він буде працювати. Ну, сподіваюся, що щось можна буде подрібнити. Пластикова ємність для сипучих із кришкою 77 гривень. Підставка для ножів є ще в білому кольорі. Сюди ножі складаєте, сюди можна виделки, ложки і сюди якісь вінчики, як намальовано на картинці. Ціна такої підставки для ножів 199 гривень. Кришка для мікрохвильовки. Хто не має, обов'язково придбайте, коли щось розігріваєте, воно може стріляти. Потім легше помити саму кришку, ніж потім мити усю мікрохвильовку. Ціна кришки лише 49 гривень на діаметр 25 сантиметрів. Надзвичайно гарний колір ось цих пластикових тарілочок, лавандовий 25 сантиметрів. Мабуть, також на пікнік, на вилазку. 69 гривень за дві штуки. Ось такі пластикові мисочки невеличкі, порційні. Ціна таких мисочок. Та також бачу, що новинка. Сьогодні дуже багато цікавих новинок. 29 гривень на 500 мл.
Дивіться, яку цікаву новинку щойно вивезли. Гриль барбекю також на пікнік. Літо все ж таки ж, да? Ціна такої новинки гриль барбекю. Так, скануємо. 599 гривень. Решітка з кришкою, портативний. Розмір бачите на екрані. А оцю штуку я собі, мабуть, візьму. Я, мабуть, її візьму, буду робити якісь салати або фруктові салати, щоб з собою брати. 129 гривень. Бачите, ще виделка і ложка. Не буду чекати знижку, мені треба вже. І сюди можна гранолу поставити двоповерховий, такий мені підійде. Ще одна новинка, ось така велика пластикова чашка для напоїв. 149 гривень і з трубочкою. Вона ще має подвійні стінки, пластикова, але подвійні стінки, досить цікава. Ну і з трубочками також. Трубочка, герметична пластикова кришка, також досить непогана на літо. Я буду закінчувати це відео, бажати вам дуже гарних, приємних вихідних і нехай у вас все буде гаразд. До наступних зустрічей. Всім пока.